Екологічні проблеми є найбільш актуальними і болючими. Стан навколишнього середовища і відношення людей до екології – це те, що відрізняє нас від цивілізованих країн не в кращу сторону. Сортування сміття – європейська практика, у нас цей шлях попереду. Так Ямпільський комунгосп готує для населених пунктів ємності для збору пластику. Втім, вже зараз є можливість допомогти екології, користуючись пунктами прийому вторсировини, ще й отримати за це певні кошти. І в громаді є люди, які користуються цією можливістю самі і агітують інших.
Друзі, м, е, кажуть, що у нас нема е, сміттєпереробного заводу, що ми такі всякі, ми безрукі, ми, ми так звикли все загаджувати, природу. Насправді в наших предків також не було е, сміттєпереробного заводу, але вони вміли переробляти е, свої відходи. І прекрасно, і це для користі навпаки землі було, це було добре. Ми маємо зараз пластик, вони не мали. От я привіз за зиму, зібрав пластика в окремі м, е, мішки, це в мене пластик. От, пластик, те, що сотні років не гниє, що дуже шкодить нашій землі. Уявіть собі, у нас у місті десять тисяч людей, ну хай одинадцять, і ще близько шість тисяч біженців. І того у нас шістнадцять-сімнадцять тисяч зараз у місті. Уявіть собі, помножте оце во на сімнадцять тисяч. І уявіть собі, яка це величезна купа, і цю всю величезну купу в білу на сміття. Це ж тривога, це ж катастрофа для майбутніх поколінь. Це дуже все просто. І не засмічую природу. З цього пластика зроблять на, десь на фабриці, на, на якомусь підприємстві якусь потрібну річ, наприклад, гребінець, і ви підете в магазин купите, і, чи відро. І все, це буде корисно.
На пункті прийому вторсировини люди можуть здати скло по ціні одна гривня за кілограм, пляшки від води і пива чотири гривні за кілограм, пластмас одна гривня за кілограм, макулатура дві гривні п'ятдесят копійок за один кілограм.
Ми працюємо три дні в тиждень. Понеділок, середа і четвер. З десятої години до чотирнадцятої. Приходять, бачите, все загружено, вже будемо скоро вивозити.
От дивіться, я беру перший попавший цей.
Це пластикове стекло.
Вона стекло теж приймає.
Ну, стекло, і пластмас, і пет-бутилка.
Все, о, ось стекло. Ну, це пластмас. Пластмас окремо, да?
Да.
Ми зараз перевіримо, де попався випадково пластмас, то ми його відставимо в сторону. О, бачите, оце в сторону. О. А це все стекло.
Клієнту зважують принесені скло і пластик, у підсумку він отримує кошти.
Ви несете на, на машини, на трактора, і ще трактору платите, платите, і за машину платите. От. А мені дивіться, баба десять гривень. Це ще не все. О. Бабах, чотирнадцять гривнів. Бачите? О, чотирнадцять гривень.
Так, хто привозить багато, можна прийти і в будній день, і в будь-який день.
Ви чуєте?
Бо є, що багато привозять, з селів особливо.
О.
Комусь може здатись, що кошти за здану вторсировину невеликі, але з огляду на збереження довкілля вони безцінні. Бо нині стихійні сміттєзвалища жахають своєю кількістю, і навіть паспортизовані сміттєзвалища зберігатимуть десятиліттями, а може й століттями пластик та інші речовини, що не розкладаються.
Друзі, ну ви все бачили. Легко і просто. Повірте, в душі я людина дуже добра і не конфліктна. Я мовляю, прошу, переконую своїх сусід. Я мимо них їжджу щораз на цей пункт пропуску здавати, а вони стоять з цими торбочками, з цими відрами по годині, по півтори чекають цього, цієї сміттєвої машини. У мене, ви ж бачите, весь пластик, всі е, пляшки, все йде, і ще ось дають мені за це гроші. От, бачите, ось, гроші. От. І я з радістю здаю, я щасливий, що тут є куди здати, що я не кладу гріх на душу, що я не засмічую ні білу, ні річки, нічого не засмічую. А в мене все йде на користь. З цього, з цього пластика зроблять, наприклад, милиці, протези для людей, чи ще щось добре, і воно піде на користь, а не на зло. Розумієте? Друге, те, що в мене я не можу здати. Бачите, скло все приймає, папір приймає. А от Метал я тут не здам. Так я метал везу, у мене є інший пункт е- збору металу, є в іншому місці. Тут також в Ямполі. Але подивіться, скільки в білі металу на цьому, на цих звалищах, скільки всякого, там сотні і сотні тонн. Я прошу усіх, уміймо розпоряджатися в наших умовах, переробляти своє сміття. Є для цього всі умови. Пластик, ви бачите, куди, скло бачите, куди. А то, що гниє, я би вам показав свою гноярку на, над Дністром. От колись буде в телебачення така можливість, він прийде і покаже. Я один, один на все поле, там сотні городів, і тільки у мене в одного є гноярка, там три відділення. От. І от я цього року в, в відділенні закладу, це свіже, воно буде гнити у мене три роки до хорошого перегною. А потім, коли я буду садити картоплю, я в кожну е- лунку буду кидати з кишеньки кусочок перегною. І ви побачите, яка в мене, в мене щороку там, на тому полі, найкраща картопля. Все, слава Україні! Героям слава! Перемога ось тут, на фронті, це також перемога, і це також фронт.
Вирішення проблеми має бути комплексним і на рівні місцевого самоврядування, і на рівні жителів громади. Від їх свідомості залежить дуже багато.